Ми ж з вами наразі розбиратимемо, напевно, найгарячішу ділянку лінії фронту. Це Бахмут, Донецький напрямок. І з нами Петро Черник на зв'язку, військовий експерт. Ситуація на Донбасі – основна наша тематика розмови. Пане Петре, вітаю вас зі студії Києва. Слава Україні!
Героям слава!
Отже ж, що ми маємо на сьогодні? От звістки з Бахмута нас зовсім не тішать. Злочинні війська Російської Федерації минулими вихідними захопили черговий завод в Бахмуті. Також, за даними Інституту вивчення війни, російські окупанти досягли незначних територіальних успіхів біля Бахмута. Ну і водночас Збройні сили України продовжують бити по логістиці ворога на лівому березі Дніпра. Ну от, власне, саме про Бахмутський напрямок, будь ласка, від вас, якщо можна, деталі.
Ну, насправді там нічого не змінилося за останні тижні, і те, що там така ситуація склалася, вона є цілком логічною. Як на мій погляд, там є три принципові складові. Перша суто політична. Нагадаємо, ця війна почалася із визнання оцих республік Л Н Р та Д Н Р. Другий момент. Вони насправді зазнали, росіяни, дуже серйозних поразок у Харківській блискучій операції і в не менш блискучій Херсонській операції. Їм потрібні хоч якісь психологічні компенсації і показувати своєму зомбованому населенню, що російські війська якось просуваються. А насправді є суто практичний воєнний вимір. Семитонними вантажівками, скажімо, КрАЗ чи Урал не довозиш, КАМАЗ чи Урал не довозишся із Росії боєприпасів, бо війна і на сьогодні на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії. Потрібна робоча залізниця. Там є серйозний так званий Дебальцевський залізничний вузол. До нього від Бахмута сорок два кілометри. Нагадаю, Хаймарс з боєприпасом М тридцять один А один, М тридцять один А два працює на вісімдесят чотири кілометри. Тобто він є серйозно загрожений. Їм банально треба відсувати наші вогневі рубежі, і що намагаються зробити. Поки що стратегічно неуспішно. Дійсно, деякі невеличкі просування з їхнього боку є, але, як на мій погляд, для дійсно глибокого проривання нашої оборони десь хоча б на десять-п'ятнадцять кілометрів у них поки що потенціалу немає. Але варварів не можна недооцінювати, вони направду нарощують зусилля.
Пане Петре, от наразі на мапі Deep State Map, от режисери, будь ласка, ще раз е, покажіть, запеклі бої точаться в районі Яковлівки. І як ми от зараз бачимо, я показую спершу ситуацію на дванадцяте грудня, трошки відмотаю назад. І от, щоб наші глядачі зрозуміли, що Яковлівка, тут за неї бій іде вже, ну, щонайменш так тиждень. От дивіться, яка ситуація, як вона розвивалася від сьомого грудня. Ну і е, тепер е, вам слово, пане Петре, що там коїться. Яковлівка наче відбита, але е, потрапляє в таке деяке от наразі оточення. Е, як можна характеризувати ситуацію, яка склалася?
Ну, ще раз, давайте дуже акуратно підходити до точкових аналізів фронту, безпосередньо у будь-якій, особливо локації, яка має предмети прив'язання, тому що противник пронизує кожне наше слово, і я не, не дозволю собі дати йому якусь таку інформацію і такі характеристики, які можуть нам зашкодити. Загально стратегічного маємо розуміти, я впевнений, що ніякого оточення там нікого не буде. І в частині, що, що стосується розуміння поля бою, то наше командування докладає всіх максимум зусиль для того, щоб перше, ситуацію втримати, друге, не дозволити ніяких, скажімо, оцих самих оперативних оточень.
Угу.
Але у підсумку акуратно підходимо до кожного селища, тому що дійсно маю власний персональний досвід, коли моє слово розібрали до дрібниць.
Пане Петре, а от в районі Білогорівки наскільки потужні сили ворога зібралися, ем, тому що на цій ділянці також ми бачимо загострення, і от стрілочки, е, які нам показують якраз в районі Білогорівки, що начебто контрнаступальні дії ведуть е, війська Російської Федерації. Чи це так?
Ну, знову ж, я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і перебуваєте ви. Я не маю якоїсь особливої, унікальної чи такої дуже доступної інформації, що я би міг сказати щось абсолютно нове. Те, що противник буде намагатися тиснути на усіх ділянках фронту, де він зумів зосередити сили і засоби, це є логічним. Нагадаю ще раз, вдруге, ми вже сьогодні це проговорили, їм треба показувати хоч якусь динаміку успіху, тому що ну, попереду, ну, ми вже перебуваємо у стані зими, ґрунти близькі до замерзання, насуваються в Російській Федерації на весну колапсуючі економічні проблеми, і їм направду треба показувати якусь динаміку.
Угу.
А на якій ділянці фронту вони зосередяться і її покажуть, ну то я нагадаю, що війна – це мистецтво обману. І вони також ті уроки, які в цій війні вони отримали, добре засвоїли. І найголовніше, не відміняємо їхню чисельність. триста тисяч люду, котрі мобілізовані і по факту вже приступили до виконання своїх обов'язків в зоні бойових дій, не можна відмінити. На мій погляд, на цю хвилину по всій лінії розмежування, а особливо на Бахмутському напрямку, складається такий собі своєрідний верден, де вони наступають колосальними людськими хвилями, а ми змушені їх перемелювати. Отак, на мій погляд, буде, буде щодня упритул до весни.
Пане Петре, а чи, ем, чи не може бути так, що ворог зараз зосереджує свої всі прагнення, намагання просунутися далі на Бахмуті і в цей час відволікти увагу від інших напрямків?
Усе може бути. Усе може бути. Війна неймовірно складне і динамічне явище. Хто краще зрозуміє тактичну ситуацію, а про концентрацію сил і засобів на одній ділянці писав ще Карл фон Клаузевіц, той і буде мати стратегічну динаміку. Ще раз підкреслюю, це вкрай важливо. Противник мусить показувати якісь успіхи, бо за останні місяці у стратегічній концепції він зазнав цілу низку поразок. Оцим вони і займаються. На мій погляд, ніяких оперативних пауз не буде. Земля, зима буде гарячою.
Дякую вам за розмову. Петро Черник був з нами на зв'язку, військовий експерт. Поговорили ми про ситуацію на Донбасі. Якраз Бахмутський напрямок ми розглядали.